Сатурн ретроградний в Леві створює перешкоди проявляти свою індивідуальність, творчі таланти, харизму, сонячну свою енергію. Як результат, страх проявляти себе. Дає страх проявляти свої лідерські якості і постійно контролювати своє життя, невпевненість, насолоджуватися життям, страх. Кармічна задача – приймати критику, знайти баланс між его і значимою цінністю, розкривати свої таланти, розкривати, проявляти справжні лідерські цінності і навчитися впевненості в собі.